Добрий день, діти! Сьогодні я вас запрошую на потяг, який вирушає в країну математики. Попереду нас чекають дуже багато цікавих завдань. А вирушати ми будемо на потязі. Давайте порахуємо, скільки вагончиків має наш потяг. Так, вірно, п'ять вагончиків. Скажіть, будь ласка, який по порядку жовтий вагончик? Так, другий. Який по порядку блакитний вагончик? Вірно, п'ятий. Так, молодці. Ой, кого ми зустріли? Це сніговичок. Він хоче вам щось сказати.
Гайда разом зі мною до лісу. Ой, що це? Почалася справжня хурделиця. Вона принесла нам багато сніжинок. Порахуйте, скільки сніжинок на картинці. Так, вірно, їх чотири. Будемо далі подорожувати. У мене є багато друзів. Порахуйте, скільки сніговиків на лісовій галявині. Так, вірно, їх п'ять. Ой, хто це там за кучугурою снігу? Це лисичка. Вона хоче перевірити, чи вмієте ви рахувати. Порахуйте, скільки сніжинок на верхній смужці. Так, вірно, всього чотири сніжинки. Позначимо їх цифрою чотири. А тепер порахуйте, скільки сніговиків. Так, вірно, всього п'ять сніговиків. Позначимо їх цифрою п'ять. Діти, чого більше, сніжинок чи сніговиків? Чого менше? Яке число більше? Чотири чи п'ять? Наскільки більше? Так, вірно, на один. То яка цифра більше, чотири чи п'ять? Як зробити так, щоб їх стало порівну? Так, потрібно покласти ще одну сніжинку. Давайте порахуємо, скільки тепер стало сніжинок.
Так, вірно, їх стало п'ять. Тепер сніжинок та сніговиків стало порівну, однаково, по п'ять.
А зараз ми трішки відпочинемо. Завітала знов зима. На дерева, на будинки падають сніжинки, біленькі пушинки. Землю побілили, поле і ліс укрили, замели стежинки пухнасті сніжинки. Ось і кінцева зупинка. Наш потяг приїхав до чарівного міста з геометричних фігур. Знайдіть трикутники, назвіть, якого вони кольору. Знайдіть квадрати. Назвіть, якого вони кольору. Діти, сьогодні ми з вами виконали багато цікавих завдань. Що найбільше вам сподобалось? Я вам дякую, ви дуже старались.